Сьогодні у нас 4 жовтня, і ми проводимо вдруге в Житомирі забіг турботи. Забіг присвячений тому, щоб поінформувати і привернути увагу до теми раку молочної залози, тому що це хвороба номер один, від якої помирають жінки, але разом з тим це хвороба, яка дуже легко лікується, якщо її виявити на ранніх стадіях. Очікуємо 100-150 учасників. Участь благодійна. У нас працює скринька, працюють QR-коди на першу, другу лікарню. Можна кинути благодійний внесок і підтримати таким чином онкологічні відділення там і там.
Було щире бажання підтримати жінок, які борються з цією важкою хворобою. А кожній з них бажаю багато сил, щоб вони досягли своєї мрійної мети, забули цей страшний сон і, власне, подбати про своє здоров'я, провести цей ранок чудово.
Взагалі це мій перший забіг, але тема стосується кожного. Всі ми жінки, всі ми маємо проблеми, про які не хочемо мовчати, але суспільство любить про це замовчувати. І це боляче, коли жінка опиняється в такому становищі, дізнається про тяжку хворобу, і це завжди про підтримку. Тому цей забіг про підтримку, дівчата підтримують дівчат. Супер, що чоловіки доєднуються, також підтримують дівчат. І я вважаю, що це взагалі дуже класна ініціатива.
Я вирішила доєднатися, щоб допомогти жінкам з раком грудної залози. Для мене це важливо, тому що моя мама лікар, і мені подобається допомагати іншим людям.
Якщо буде, не дай Бог, ця патологія, цей рак молочної залози, це впливає на якість життя. Краще запобігти це на початку, на самому мінімальному, тільки який починається, ніж коли вже дійде до тої стадії розвитку пухлина, де потребує вже методів комбінованої терапії. Сьогодні учасники можуть змогу отримати від нашого центру послугу швидкого експрес-тестування на ВІЛ, на гепатит С і на гепатит Б.